Семирічний хлопчик потрапив під колеса автобусу. Сталося Д Т П у Сумах на проспекті Лушпи двадцять дев'ятого січня. Пішохідним переходом у районі дитячої поліклініки малий ішов разом із бабусею, вирвався вперед, де його і збила маршрутка номер шістдесят один. Каретою швидкої хлопця доправили до лікарні. Одна з причин аварії – слизька дорога. А от у Д Т П, яка сталася напередодні, міліція розшукує учасників, зокрема водія автомобіля «Тойота Прадо» сріблястого кольору, державний номер сорок один шістдесят чотири. Близько дев'ятої ранку на вулиці Ремісничій, неподалік міської клінічної лікарні номер чотири, він зачепив бампером пішохода, який переходив дорогу на зелене світло, а потім облаяв і видав останньому стусанів.
Постраждалий був змушений звернутися за допомогою до міліції. Шановні громадяни, якщо ви були свідками цієї пригоди, просимо вас проявити громадську свідомість та звернутися до слідчого відділу Сумського міського відділу міліції.